Добрий ранок.
Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок. Дітки, до мене тільки що залетів листочок кленовий. Подивіться. Давайте пограємо з листочком в гру. Я називатиму слова, а ви мені допоможете. Дивіться, я положила листочок в книгу. Де листочок? Листочок в книзі. Я положила листочок біля книги. Де листочок? Листочок біля книги. Я положила листочок перед книгою. Де листочок?
Тихаю.
Перед книгою. Я положила листочок за книгою. Де листочок?
Я тихаю.
За книгою. Я положила листочок між книгами. Де листочок?
Я тихаю.
Між книгами, молодці. Я дістала листочок звідки? З-під книги. Ще раз. Я дістала листочок звідки? З-під книги. Я махаю листочком над книгою. Повторюємо. Я махаю листочком над книгою. Молодці, малята. А тепер ми з вами поговоримо про ознаки осені. Дивіться, в мене репродукція картини Левітана «Золота осінь». Давайте розглянемо цю картину. Яка пора року зображена на картині?
Осень.
Осінь, правильно. Подивіться, дітки, яке небо? Похмуре чи світле? Небо похмуре, небо темне, небо низьке. Давайте звернемо увагу на дерева. Вам видно? Подивіться, діти, якого кольору листя на деревах? Жовті, так, жовті листочки. Що роблять листочки? Листочки опадають, да, бо гілочки голі на деревах. Це явище називається листопад, коли восени з дерев опадають листочки і лягають килимом на травичку. Листопад. Послухайте, будь ласка, віршик про осінній листочок. Листя падає додолу, засипає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок. Діти, куди падає листя?
Додолу. Так. А що листя засипає? У віршику ви чули. Засипає гай і поле. Що листя засипає? Гай і поле. Так. Скільки листочків на вербі залишилось у віршику там було? На вербі один листочок. Скільки листочків залишилось? Один. Скільки днів залишилось до зими? До зими один деньочок. Скільки днів до зими? Теж один. Умнічки. Давайте разом з вами завчимо цей віршик. Повторюємо за мною. Листя падає додолу. Листя падає додолу. Засипає, падає додолу. Засипає гай і поле. Засипає і поле. Тепер разом. Листя падає додолу, засипає гай і поле. Листя падає додолу, засипає гай і поле. Так, на вербі один листочок. На вербі один листочок. Заново. Листя падає додолу, засипає гай і поле. На вербі один листочок. Разом. Листя падає додолу, засипає гай і поле. На вербі один листочок. До зими один деньочок. Дітки, а тепер давайте пограємо з вами в гру. Гра називається «Листочок який?». Листочок з клена який? Кленовий. Листочок з дуба який? Дубовий, молодець. Листочок з берези який? Березовий, правильно. А тепер за кольором. Листочок який за кольором? Зелений, вірно. Листочок який за кольором? Червоний, так. Листочок який за кольором? Помаранчевий. Листочок який за кольором?
Жовтий, молодці, малята. Дітки, ви, мабуть, вже встомилися. Давайте трошки відпочинемо. Пограємо в гру «Я листочок». Заплющте очі. Закрийте очки. Закрийте очки, уявіть себе листочком, жовтим кленовим листочком. Уявіть, що вас підхопив вітерець. Ви листочок. Вітерець підхопив вас і несе далеко-далеко. І ви кружляєте і кружляєте. Відкривайте очки. Відпочили трошки? Молодці, дітки, дякую вам за заняття. До побачення. До побачення.